Друзі, всім привіт. Ну що ж, вчора ми з вами говорили про те, як нова зброя від Сполучених Штатів Америки і союзників, зокрема, може дозволити Україні бити по Москві і Санкт-Петербургу. І як, в принципі, от перенесення війни на суверенну територію Російської Федерації може наблизити мир. А сьогодні я пропоную поговорити про те, чи з'являється у нас шанс на деокупацію частини територій завдяки новим постачанням. Іншими словами, чи реально завдяки, як каже Ліндсі Грем, потоку нової зброї звільнити наші землі, зокрема Запорізьку область, де окупанти тримають ключові позиції. Давайте з цим разом розбиратися просто зараз, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте коментувати все, що ви бачите і чуєте, а я, щоб часу вашого не гаяти, буду починати. Отже, Запорізька область. Запорізька область – це, слухайте, це серце півдня України. Тут розташована Запорізька атомна електростанція. Окремий випуск я про ЗАЕС зробив не так давно, буквально день тому, тому перегляньте його обов'язково. Там окупанти обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію, що може призвести до, ну, слухайте, техногенної ядерної катастрофи. Я детально розклав по поличкам в рамках попередніх випусків ситуацію там, тому подиві-, подивіться обов'язково. Так от, ЗАЕС, так? ЗАЕС – найбільша атомна електростанція в Європі, яку Росія захопила, замінувала, утримує і створює загрозу ядерної катастрофи. І от Мелітополь, місто, великий транспортний вузол на півдні України, через який проходять важливі залізничні автомобільні маршрути. От повідомляється, що окупанти перетворюють Мелітополь в головний логістичний адміністративний центр війни в Запорізькій області. Так, і фактично саме тому це місто, його околиці стають ключовим об'єктом для створення ось цих логістичних центрів, вузлів, що обслуговують інтереси російської армії. Вже зараз окупаційна влада активно використовує залізничну, автомобільну інфраструктуру Мелітополя. Для чого? Для перекидання військ, для техніки, для вантажів. Це дозволяє підтримувати військову логістику на всьому південному напрямку. Це дуже важливо. Тут проходять, іншими словами, логістичні важливі шляхи, які ворог використовує для постачання військ в Криму, на Донбасі, ну і так далі. За даними Deep State, зараз на Запорізькому напрямку там тривають запеклі бої, ми це знаємо, ми постійно висвітлюємо цю ситуацію. Так, Росія намагається повернути втрачені позиції, Росія наступає, Росія щось окуповує на Запорізькому напрямку. І ми розуміємо, що звільнення області – це і військова, і гуманітарна мета, тому що там страждають наші люди. Але питання головне і ключове, яке я ставлю зараз: чи допоможе нам нова зброя повернути нашу територію, і що кажуть експерти і представники влади? Я от зараз маю вам сказати, дещо скептично там налаштований до будь-яких деокупаційних дій зі сторони України. Ну, тому що я вважаю, що нам потрібно сидіти в стратегічній обороні, як то кажуть, так? Але, зрештою, там окремі там народні депутати, зокрема нардеп Крайденко, Він каже про те, що е, Україна може звільнити Запорізьку область військовим шляхом, якщо Захід посилить нас сучасною зброєю. Він не так давно про це заявив, і от Захід нас посилює тепер сучасною зброєю. Будемо розбиратися, що, до чого це може призвести. Давайте процитуємо цього народного депутата. От він каже, коли у нас є зброя, коли у нас є «Хаймерс», коли у нас є «Атакамс», коли у нас є сучасні літаки, які були обіцяні два е, роки тому і які з'явилися рік тому чи менше, наші військові професіонали, вони розуміють, як діяти і готові діяти. От такий погляд у цього народного депутата. Тобто ми можемо повернути Запорізьку область, вважає він. Є інший погляд від пана Романа Костенка. А він в інтерв'ю там колегам каже про те, що ключ до перемоги взагалі може бути не лише в західній зброї, але й в руках Китаю. Тобто не лише західна зброя, але й Китай. Фактор Китаю може вплинути на повернення територій. От за його словами, якщо Пекін припинить постачати Росії дрони, комплектуючі, Україна одразу отримає перевагу. Ключ від дронової війни в Китаї, каже він. Якщо вони перестануть постачати дрони Росії, ми зможемо повернути наші території. А, так, він тут говорить без прив'язки до Запорізької області, але в цілому головне, от він каже, що безпілотники зараз відіграють, і це, до речі, не секрет, головну роль в сучасній війні, і перевага в цій сфері може змінити хід бойових дій. Чи реально це? Давайте подивимось на зброю, яку ми вже маємо, і що ще потрібно для деокупації. Так от, Україна вже використовує системи «Хаймерс», як відомо, з ракетами джі ем ел ер ес, дальність там до вісімдесяти кілометрів, і «Атакамс» до трьохсот кілометрів. Що важливо, друзі, ці системи вже свою ефективність довели, прикладів тут дуже багато, не будемо зупинятися на окремих. «Атакамс» також застосовувалися для ударів по командних пунктах, по логістичних центрах. Для Запорізької області, де ворог укріпився, як кажуть експерти, не знаю, потрібні авіабомби джі ел ес ді бі, дальність до ста п'ятдесяти кілометрів, які Штати нам обіцяли там в двадцять третьому році, а потім, як я зрозумів, на початку цього року вони хотіли там взагалі замінити на ракети від «Атакамс», так, і, або ж поновити постачання ось цих джі ел ес ді бі. Ну, загалом, я не знайшов інформації зараз, надходять вони до нас чи не надходять. Роблю висновок, що ці авіабомби до нас надходять. Вони можуть вражати російські бази в тилу, зокрема в тому самому Криму, що критично для деокупації. Далі, еф шістнадцять, друзі, отримані Україною у дві тисячі двадцять четвертому році, можуть нести крилаті ракети, які «Джазм». Я вчора про них детально розповідав. Це крилаті ракети з дальністю там до трьохсот сімдесяти кілометрів, є іншої модифікації до тисячі кілометрів. От військові експерти говорять про те, що еф шістнадцять допоможуть протидіяти російським Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які скидають керовані авіабомби, каби, да, на наші позиції. «Джазм», за даними The Times, здатні обходити російські системи П П О Ес триста, що робить їх цінними для ударів по тилу ворога. Загалом це, я так розумію, далекобійна зброя, тому, ну, ем, що стосується Запоріжчини, вона тут ближче, так? А, але між тим, Завдяки ракетам «Джаз» ми здатні будемо знищити склади, там, і іншу, інше військове знаряддя, інші військові активи Російської Федерації глибоко в тилу, що безпосередньо вплине, в тому числі на області, про які ми з вами говоримо. І от Костенко каже про те, що там, значить, дрони у війні, яку вони зараз відіграють, яку вони зараз відіграють значення. Росія активно використовує дрони китайського виробництва, такі як «Шахед», для атак на Україну. Це для нас не секрет. За даними Інституту вивчення війни, Китай постачає до сімдесяти відсотків комплектуючих для російських Б П Л А. Я не кажу конкретно про «Шахед», про інші, так? І якщо Пекін припинить ці поставки, Росія втратить значну частину а, своєї ударної сили. Про Пекін ми окремо ще поговоримо, чому це важливо. Ми вчора з вами говорили про те, що США передають Україні наступальну зброю. Так, Трамп розглядає передачу ракет «Томагавк», в тому числі дальність таких ракет до двох тисяч кілометрів, а Німеччина думає про закупівлю установок «Тайфун» для цих ракет. Це могло б дозволити Україні знищувати російські військові бази далеко за лінією фронту. Зараз ще немає остаточного рішення щодо передачі Україні, зокрема, томагавків, але якщо це відбудеться, це просто переверне всю гру. Французька авіабомби ей ей ес ем, дальність до двохсот кілометрів, проект «Франкенсем», поєднання радянських З Р К із західними ракетами, вони посилюють нашу П П О. Це критично для захисту від російських кабів, які завдають значних втрат, в тому числі на Запорізькому напрямку. Звільнення Запорізької області, друзі, це складне завдання, ми це розуміємо. Росія укріпила свої позиції, вона використовує каби і балістичні ракети. За даними Генштабу Збройних сил України, ворог активно застосовує дрони для розвідки, для ударів, значна частина яких залежить від китайських комплектуючих. Костенко каже, що без припинення поставок з Китаю Росія збереже перевагу в дроновій війні. Зараз нам обіцяють перший пакет допомоги. Це десять мільярдів на ракети, на П П О, на снаряди. Але згодом будуть і інші пакети, і інше озброєння. І поки що невідомо, яке саме. Але лінійка різноманітного озброєння може дозволити Україні не лише оборонятися, але і намагатися деокуповувати наші території, нашу землю. Запорізька АЕС залишається проблемою, безперечно. МАГАТЕ попереджає про замінування станції росіянами. Це робить наступ ризикованим. Звільнення регіону має бути обережним, щоб уникнути катастрофи. Я нагадаю, що раніше ми намагалися звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Так, попередні спроби були невдалими, але, можливо, з новим озброєнням і новою технікою нам вдасться змінити хід подій. Ніхто не каже про те, що це відбудеться вже сьогодні і завтра, але за наявності достатньої кількості зброї, яку, я нагадую, нам вже почали давати, і людей в тому числі, так, деокупація на Запорізькому напрямку абсолютно цілком реальна. Тим паче, що більшість експертів сходяться на тому, що якщо наступальні плани у нас і ем, відновляться, то в першу чергу вони будуть стосуватися саме півдня.
Чи може нова зброя замінити, вибачте, змінити ситуацію? Військовий аналітик, військовий експерт пан Олександр Мусієнко, наприклад, каже, що джі ел ес ді бі, еф шістнадцять, дрони взагалі можуть порушити російську логістику на Запоріжжі, в Криму, і це полегшить наступ Збройних сил України. Генерал Сирський наголошує, що сучасна зброя взагалі дозволяє перехопити ініціативу, як це було під Харковом в дві тисячі двадцять другому році. А я нагадую, що якраз сучасну зброю нам і планують давати. Ем, що тут е, можна сказати, друзі? Для успіху потрібні не лише ракети, потрібне масове постачання снарядів, дронів і, найголовніше, підготовлених бійців. Приклад Херсону в дві тисячі двадцять другому році показує, що Збройні сили України вміють використовувати е, зброю, яку нам надають, швидко опановувати її і знищувати російські військові активи. Схожа тактика, яка була, наприклад, на тому самому е, Херсонському напрямку у дві тисячі двадцять другому році, чому вона не може бути застосована на Запорізькому напрямку в дві тисячі двадцять п'ятому, ну або, можливо, там в дві тисячі двадцять шостому році. Отже, друзі, чи дозволить нова зброя звільнити Запорізьку область? Я скажу чесно вам, ну, я дещо скептично ставлюсь до деокупації в найближчий час, але, ну, от там представники влади, такі як той самий нардеп Крайденко, вірить в силу Хаймерс, Атакамс, еф шістнадцять і нової зброї. Костенко каже, що якщо ми, наприклад, приборкаємо Пекін, який допомагає Москві, Москва взагалі втратить будь-яку ініціативу, а це дозволить нам деокупувати нашу землю, звільнити наші території. Зе Ес У до бою готові, але потрібна масована підтримка Заходу і можлива зміна позиції Пекіна. Так, з останнім буде важче щодо зміни позиції Китаю, але зрозуміло одне, що зараз ситуація змінюється, змінюється найкраще для України. Україна отримує нову сучасну зброю у великій кількості, якщо вірити, зокрема, тому самому Ліндсі Грему, і вона, вона можливо, змінить ситуацію на фронті. За цим і будемо стежити, друзі. Тому е, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи можливе звільнення е, Запоріжчини, всієї області, так? В, ну, якщо не сьогодні, не завтра, то в найближчій перспективі з новою зброєю від США і союзників. Буду чекати на ваші відповіді. Я поки що дякую за увагу. Спасибі, що долучаєтесь до перегляду. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.